І всі товчуть на місці жопами, де потім може лежатиме голова. Як на мене, то не ок, бо швидко її протовчуть ту частину. Дуже дивний коментар, але давайте трішки його прокоментую теж. Що малось на увазі, що цей диванчик зі столом розкладається в таку лавочку, і люди тут сидять за столиком, відпочивають. Да, товчуть на місці жопами, іншими словами. Але на рахунок того, що протовчуть, тут, звичайно, ви помиляєтесь, тому що е, наповнення тут іде безпружинне і вище середнього по жорсткості. Щоб його протоптати, це має бути або важка людина користуватись таким диваном, або по ньому треба, ну не знаю, що стрибати на одній нозі дві години в одному місці, щоб його протовкти. І ось тут також є диванчика, до речі, спальне місце по системі Дельфін висувається в розмірі сто сорок на двісті сантиметрів. Отут, до речі, жопами ніхто не товче, тут можна лежати нормально. Тому, якщо шукаєте такий диванчик-трансформер на кухню, два тридцять чотири на вісімдесят сім, до речі, невелика глибина вісімдесят сім сантиметрів, дуже зручна штука там, де у вас невелика площа. Також у нас їх брали на дачу, в будинок, на терасу. Супер-супер зручно. Наприклад, на літню терасу. Коли не треба стіл, у вас диванчик, коли треба стіл, гості прийшли, ви його розкладаєте. Деталі на сайті Soloha є і в шапці профілю телефон для зв'язку.